За даними Всесвітньої організації охорони здоров`я, наразі близько триста п'ятдесят мільйонів жителів Землі страждають на психічні розлади. З них майже чотири відсотки складають різні депресивні стани. У Житомирській обласній психіатричній лікарні номер один лікують не лише депресію, але й неврози та різного виду нервові розлади. У кожного відділення своя специфіка.
Страдають депресіями все більш і більш відсоток людей. І на сьогодні це теж актуально, тому що є депресії, які лікуються, і люди звертаються до спеціалістів-фахівців, а є стани, коли люди займаються самолікуванням. І в результаті до нас вже, як правило, звертаються в пізніх сроках, уже в депресіях, які є декомпенсовані.
Особлива увага приділяється психосоціальним методам лікування. Існує навіть спеціальне відділення, у якому за допомогою трудотерапії та бібліотерапії здійснюється лікування хворих.
В нашій лікарні буквально три роки назад відкрився такий, впровадився новий метод лікувальної терапії, такий як бібліотерапія. Значить, бібліотерапія – це метод психотерапії, де використовується художня література як одна з форм лікування словом. Тобто це націлення пацієнта на протистояння якимось неординарним ситуаціям, хворобам, стресам за допомогою літератури.
Есть много таких наработок, когда человек состоялся в жизни, скажем, благодаря нашей деятельности, благодаря тому, что вот он начинал здесь у нас. Вот, потому что психические расстройства, психические заболевания очень часто протекают, м, скажем, с потерей трудоспособности. То есть э, человек теряет э, возможность работать по своей профессии. Вот поэтому найти какие-то новые занятия, новые увлечения – это очень важный момент в лечении и в реабилитации людей с проблемами психического здоровья.
Постійно діюча виставка робіт пацієнтів дає можливість їм відчути себе повноцінними людьми, а також підвищити свою самооцінку.
Ну, функція відділення – це підготовка пацієнта до життя і трудової діяльності за межами лікарні через процеси зайнятості і тренінги, які є у наявності у нашому відділенні. Мета цих занять – це засвоєння та формування втрачених під час хвороби емоційних та мотиваційних ресурсів особистості.